Вітаю вас, шановні друзі. Це огляд на головну нагороду за марафон, який проходить у грі прямо зараз. Mittlerer K P Z шістдесят вісім П. Німецький середній танк восьмого рівня, преміумний танк восьмого рівня. Е, очікування в мене були від нього такі собі, ну, в принципі, ніяких не було очікувань, тому що одразу кидається в, в око те, що в нього немає ДПМу, він без броні, такий-сякий, там гідропневматична підвіска, яка там в теорії дає, там, ну, на практиці теж мінус дев'ять градусів, але працює вона там з якимись лагами. В мене, наприклад, сьогодні таке було, що в деяких моментах я не відчував тих дев'ять градусів, от абсолютно, хоча я стояв на місці. Але насправді, насправді я вам скажу, що він мене не розчарував. В принципі, і не задовільнив там аж супер, але не розчарував це точно. Зіграв я на ньому декілька боїв, і оці тисяча дев'ятсот ДПМ на ньому, ну там дві тисячі двадцять заокруглимо, неважливо, там інструкція може у вас буде, досилач буде дві тисячі, якщо досилач боновий. І реалізувати їх можна, тому що в грі простіше грати від альфи, а альфа в нього, дай Боже, чотириста на восьмому рівні, це такий один із небагатьох середніх танків. Плюс у нього дуже точна гармата, у нього реально точна гармата. Мало того, що в нього нуль три розкид, один і вісім зведення, так, але в нього ще справді дійсно кучно летять снаряди, вони летять ближче до центру. У мене снаряди в землю не падали, вище там сильно десь супер не відхилялися. Він реально точний і реалізувати його можна. Тому що дуже часто танки, в більшості випадків, вони підставляються за бій всього один раз. То ви можете вистрелити по ньому раз, і краще цей раз вистрелити на чотириста, аніж дати на двісті п'ятдесят. От так. Непогана динаміка в танка, непогана, але обов'язково ставити турбіну, тому що тут, знаєте, як і у ІСа сьомого ті ж самі проблеми. Хороша висока максималка, здавалося б, але її він набирає лише згори, а так їде там сорок кілометрів на годину. Тому обов'язково ставимо сюди турбіну. І є проблеми з стабілізацією. Стабілізація просто жахлива, це просто жах. Якщо точність кінцева хороша, то стабілізація просто жах. Не тільки від повороту корпусу там, чи просто руху шасі, а навіть просто від повороту башти, коли ви переводите приціл, все, доводиться після цього дозводитися. Загалом танк це такий, знаєте, наймолодший брат із лінійки леопардів. Тобто, тобто якщо брати Леопард один, Леопард П Т А, то я б сказав би, що це їхній самий маленький в сім'ї ем ка пе зе шістдесят вісім, тому що грається він абсолютно ідентично. В танку немає броні, нехай вас оцей три де стиль не вводить в оману, його цей вигляд, в нього немає броні. Він грається з кущів, грається з кемпи, хороша гармата з чудовим альфа-страйком, прекрасне пробиття, тут у нього для восьмого рівня взагалі супер, швидкі снаряди, ПБшка швидка тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду.
І тому грати на ньому доводиться в кущах. Десь із кущів, далеко-далеко, абсолютно точно так, як і леопард. Єдина відмінність у нього з леопардами — це те, що от на їх фоні тут помітно просідає Д П М, а у всьому іншому, в принципі, це серйозно аналог леопарда. Що ж, це було коротеньке резюме цього танку, а тепер давайте поговоримо про нього детальніше. Боєкомплект вміщає в собі сорок снарядів, є ББшки, дуже хороші ББшки, двісті тридцять пробиття. Це круто для восьмого рівня, швидкість польоту тисяча сто п'ятдесят, це дуже швидка ББшка. Ну, мало в кого така є на восьмому рівні, мабуть, взагалі ні в кого. Я можу, звичайно, помилятися, але точно таких танків дуже мало, в принципі, в грі. Кумулятиви, та ж сама шкода, триста пробиття. Для восьмого рівня просто супер, швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят. Теж непогано, як для кумулятива, звичайно ж. Середня шкода фугасом п'ятсот п'ятнадцять, пробиття шістдесят, швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят, теж нормально. По обладнанню. Ну, ви знаєте, зазвичай в обладнанні я там пропоную або дві збірки, або альтернативу, або кажу, там ставте на свій розсуд, в залежності від стилю гри. Але в цьому випадку я щиро переконаний в тому, що збірка тут має бути всього одна. І це якраз то турбіна, досилач та стабілізатор. Турбіна, тому що він дуже тяжко розганяється. Повірте, при максималці своїй п'ятдесят він її не набирає. І тому вам реально потрібна турбіна, щоб була там вища питома потужність і він краще розганявся. Турбіна тут грає роль. Стабілізатор просто супер необхідний. Стабілізації немає навіть від повороту башти. Тобто ви просто переводите приціл там по мапі на якийсь інший танк, цілитесь, і у вас розкидають від цього приціл дуже сильно. Тому стабілізатор обов'язково. Причому бачимо, я граю на рожевому, і <laughs> навіть рожевий тут там сильно ситуацію, звичайно, не рятує, ідеальну стабілізацію не робить. Тому, якщо можете, ставте краще боновий. Ну і досилач, само собою, треба збільшити Д П М, тому що К Д тут і так довге, аж дванадцять і дванадцять це в мене з досилачем. Якби не було досилача, це було б взагалі тринадцять з половиною секунд. Тому ставимо обов'язково отаку от збірочку. Польова модернізація має постійний бонус до потужності двигуна. Вона в мене не прокачана, тому що я тільки-тільки отримав ось цей танк, зіграв там кілька боїв на ньому. Що ставимо по модифікаціях? Модифікація четверта тут буде плаваючий приціл. Зменшуємо розмір кола зведення, логічно, щоб танк був точнішим. Там трошки три відсотки стабілізації ви жертвуєте, це не критично, тим паче, що в основному ви будете стріляти з місця з кущів. І тут я все ж таки рекомендував би ставити антиблікове маскування фар.
Е, тому що, знову ж таки, ви стоїте в кущах і вам потрібно маскування. Назад він відкочується і так непогано. Тобто навіть коли ви ставите цю модифікацію, назад в нього швидкість буде дев'ятнадцять кілометрів на годину, час ремонту ша-, ремонту шасі збільшується на пів секунди. Тобто було п'ять секунд, буде там п'ять сорок шість. В принципі, це теж не критично, ремкомплект у вас практично завжди є, і знову ж таки ви стоїте далеко в кущах, тому все ж таки я рекомендував би ставити антиблікове маскування фар. Е, дуже класний другий рольовий слот або на розвідку, або на живучість, ставте просто будь-що, тому що <laughs> ні просвітленої оптики, ні загартування у вас тут не буде на танку, навряд чи ви будете ставити, просто воно тут не, не потрібно абсолютно. Тому байдуже, ставте, що захочете. Вентиляція, в принципі, якщо ви не думаєте ставити, то вона стане в обидва слоти. Але так, <laughs> я вважаю, що абсолютно тупо обрані категорії по рольовому слоту. Екіпажик. М, Екіпажик рекомендую. Радіоперехоплення, звичайно ж, там ще гострий зір. Якщо є можливість, то ставте, щоб зробити максимально великий огляд на ньому. Плавний поворот, плавний хід обов'язково, просто обов'язково на ньому вкачуйте. Е, звичайно, бойове братерство. На третє місце все ж таки я взяв би ремкомплект. І тоді обов'язково вкачую маскування, тому що в основному ви гратимете як такий, знаєте, як Wargaming любить сказати, засадний танк, такий, який любить засадить там з кимпи з чотирьохсот метрів. Танк дійсно точний, він класний в цьому плані, е, ну, в плані постріляти здалеку з кущів, тому обов'язково качайте йому маскування, тому що стояти в кущах вам доведеться дуже багато. Напевно, це буде найкоротший огляд броні за весь час, тому що оглядати тут немає що. Лоб корпусу в нього дев'яносто міліметрів, є, звичайно, цей же ковш, який там додає плюс двадцять міліметрів, але це ситуацію не виправляє, тому що приведений броні сто сорок, там сто двадцять шість, ну це під доворотом, якщо під прямим кутом, то тут сто двадцять — сто тридцять міліметрів, тобто небагато. В теорії він відбиває кумулятиви, але хто стрілятиме у вас кумулятивами, ніхто, звичайно ж. Борти тридцять міліметрів, і суть в тому, що його, в принципі, важкі танки пробивають навіть по правилу трьох калібрів. Ну, важкі танки з альфою триста дев'яносто плюс. Е, да, вони є спокійно під будь-якими кутами, там своїми ББшечками будуть шити. Маска і, в принципі, вся башта теж броні немає. Маска, ми бачимо вісімдесят міліметрів там лоб башти, плюс вісімдесят маска. Сама маска не танкує, маска танкує лише краями, які вже там переходять в заокруглення, і да, і тоді зрозуміло, що в теорії туди можна дати непробиття, але це дуже маленькі зони по краях маски. Сам лоб башти, бачимо теж картон вісімдесят п'ять міліметрів. Тобто його, ну, важче не пробити, аніж пробити. Щоб не пробити, це треба дійсно постаратися, щоб снаряд десь геть вкрай полетів, і тоді хіба що ви його не проб'єте. Борт башти шістдесят міліметрів, тут корма, до речі, двадцять міліметрів. Зрозуміло, що він в борт корпусу шиється фугасами, в корму шиється фугасами, тому, самі розумієте, дуелі там з усілякими кобрами і тому подібними танками для нього закінчується дуже-дуже погано. Злякав тебе, да, браток? Злякав. Ну, само собою, горка є осі, на гору ж ви не поїдете, да. Горка могла б так-то відкидати горку. Я туди, якщо що, теж не збираюся заїжджати, <laughs> але відкидати вважається мій борг. Не знаю, що моя отеха чудила. Залетів, бортом став, розвернувся. Куди ти, що ти робив? Кулечка вкинула. Ну, це срані копальні знову. Програний центр, все, програна катка. Може, якимсь дивом ми зараз ще перестоїм, вистоїм. Але ж ви знаєте, це мало ймовірно. Ні, ну хоча стоп, якщо ми зараз пронесемо острів, ці шанси є. Є всі шанси. В принципі, за рахунок оцього острова може. Але це ще треба, щоб ми танки перестали здихати там на центрах і всюди. А вони, бачите, щось там лізуть, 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 лізуть. Сі ді сі. сі ді сі і зверху ще хтось вилазить. Пум-пум-пум-пум-пум. Блін. нуль два. Добре. Справді ні. Це просто смішно. Це тупо, це тупо смішно оця тичка. Ви бачите, як снаряд облетів його? Вище корпуса, поруч з баштою, я ще стою, гав ловлю, міг би тичечку йому давати, він ідеально підставився. Він ще підставляється. Ми вже могли б злити цю пантеру, якби я не тупив. І вже пацани наші пушили б острів. Ну да, він точний. Він точний, реально. Я, ну, типа, визнаю, що він реально точний. У нього прям снаряди летять так, як треба. Поки що такої фігні, ну оце зараз там я повернувся, дав ото вище, да? Але там можна сказати, що це, по суті, вертуха була. Я ж не зводився, я повернув башту, а тут приціл розкидається від повороту башти. Тому тут навіть коли ти баштою перевів, то треба все одно зводитися, тоді стояти. Е, такої фігні, що там десь в небо полетіло чи в землю, ну, може я не помічав, там якась одинична тичка й була, що я не звернув уваги, але він справді точний.
А зараз, до речі, по-моєму, в лючок залетіло. От зараз, здається, снаряд дуже високо полетів. Е, ви, я, знаєте, що скажу? Що скажу? Реалізувати оцей Д П М набагато простіше, аніж у якогось задрипаного п'ятдесят шість Т П. Ви ж в курсі, п'ятдесят шість Т П там ще менший Д П М. Але там ти маєш впритул битися з танками, які, блін, у всьому імбовіші за тебе. Практично всі важкі танки краще, ніж та шляпа. А тут ти собі стоїш в кущиках на кемпі. Я щось не розумію, як він стоїть. А, за каменем. А тут ти собі стоїш в кущиках на кемпі, не морочиш сраку. Я ж кажу, з кемпи по факту насрать, який в тебе Д П М. Для більшості боїв насрать. Звичайно, для лінії фронту так. Лінії фронту пачок буде ролять, де багато танків підставляється, треба реалізовувати Д П М. Але тут в рандомі, там раз хтось підставився, тичку закинуть, стоїш далі, АФКшиш. Ну, нормальна каністра, нормальне таке. Ну, типу, леопард, серйозно, це леопард на восьмому рівні. З меншим Д П М. Якби в нього було десь Д П М там дві чотириста, десь отак, то це був би дуже хороший танчик. В принципі, міг би бути реально достойним. Хай би зробив йому, знаєте, не чотириста, зробив йому триста шістдесят альфи. Е, у дев'ятки там чотириста двадцять, леопард перший чотириста двадцять, у цього було б триста шістдесят, але КД нехай, я не знаю, там треба рахувати по Д П М, ну щоб дві чотириста десь виходило. І було б непогано. Ні, стоп, якщо ні, ніфіга, якщо, якщо ми говоримо про зменшення альфи, то тоді треба, щоб Д П М вищий був. Коротше, якщо зменшую альфою, то десь десь дві шістсот вісімсот, а якщо чотириста залишать, то дві триста, дві чотириста і було. Якраз ракета. Але, але, можна сказати про те, що, а чи зацікавлені були розробники взагалі, що в, ну, в тому, щоб зробити танк імбу і видати її за марафон. Я так не думаю. Тому, в принципі, цю тему можна закрити. Я думаю, вони те, що хотіли висрати, вони те й висрали. Якби вони хотіли зробити імбу, чи там добре збалансований танк, то, ну, очевидно, вони б це зробили. Якби він був, знаєте, в новорічних коробасиках, то він би був би імбою. І ось і стоїть отут десь. Чи отут. Зараз я її знайду. Може. Не знайду? Я її не знайду. Офігеть, де вона?
сто три є всі там. Окей, де ця? <laughs> Наш піде фулол має бути. Бляха, з переводочкою такою жорсткою закину мені. От бачите, в нього Д П М вищий. Але в даній ситуації що це йому дає? Він по мені стріляти буде тільки тоді, коли я захочу. А я захочу тоді, коли заряджуся сам. От ми виходимо, розміняємося, розмінюємося. Ну, він там, бачите, в принципі, в мене по ньому теж не супер альфа пролітає, але по факту то в мене альфа більше, я йому більше даю. Я собі захотів, виставився, не захотів, не виставився. Він не може реаліза-, реалізувати свій Д П. Так само було б із шпаком, наприклад, я би тут шпак. І що, він би стріляв все одно раз в дванадцять секунд. Тільки я виходжу даю на чотириста, він мені дає на двісті п'ятдесят, там, ну, плюс-мінус. Так. Бляха, він ще й підтаранився так невдало. Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой-ой. Бляха, мене вже затрусило з переляку від цієї тички. Що це за фігня? Що? Він стояв отут? Отут, да? Ну, чекнувся? Ні. Десь він від'їхав, або переїхав, або прям поїхав, може вже пушить навіть мене. Може бути і таке. А може такого й не бути. Як це ми перекотимося так, що... Ніяк. Там диви, та бляха, ну там ти що, там... Ой-ой-ой. Там така забудова щільна, що без шансів. Підсумуючи, можу сказати, що танк мені в чомусь навіть сподобався. Так, він далеко не імба, і це не мій улюблений геймплей, але він досить таки непоганий. І для тих, хто урвав бонус-кодик від В Г, то, в принципі, можна його взяти. Якщо він вам дістанеться безкоштовно, у вас там є голда, то марафон проходити все ж таки я радив би. Ще скажу так, що він абсолютно нічим не гірший, аніж джі сорок десять десять. І ті, кому зайшов джі сорок, то, в принципі, я думаю, що вони зможуть освоїти і цей танк і зможуть на ньому демонструвати якісь там досить таки непогані результати. Хотів би подякувати всім, хто мене дивиться, мої відео та стріми, хто підтримує мене фінансово своїми донатами, а також є платним підписником на YouTube каналі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. До зустрічі!